Galaxy Tab. Нову лінійку планшет. <laughs> Плюнула! Нову лінійку Samsung. Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо нову лінійку планшетів Samsung Galaxy Tab A дев'ять, які обіцяють перевершити всі наші сподівання. Побачимо, побачимо. Ви на каналі Ассоль, магазину побутової техніки для всієї родини, і дивитесь огляд простими словами. Поїхали! На перший погляд Galaxy Tab A дев'ять плюс виглядає дуже стильно і сучасно. Samsung зробили дизайн, який має гладкий металевий корпус. Його досить приємно тримати в руках. Модель Galaxy Tab A дев'ять плюс має розмір дисплея одинадцять дюймів. На ньому можна нормально пограти в ігри або залипнути в серіальчик. Його роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. А ще він має рідкокристалічний дисплей з технологією T F T. Тепер поговоримо про його продуктивність. Даний гаджет оснащений восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. Це означає, що всі ваші задачі він буде вирішувати швидко. Будь то додаток чи гра, він з легкістю впорається. Також цей планшет оснащений панеллю конфіденційності, де можна тримати дані в захищеній папці та відстежувати загальний стан безпеки пристрою. Samsung попіклувались про зручність та комфорт ваших очей, тому можна обрати світлу чи темну тему гаджета. Основна камера вісім мегапікселей та має автофокус. Нормально, нормально. Фронтальна камера п'ять мегапікселей. Цього вистачить для відеодзвінків, щоб виглядати файно. Девайс має батарею ємністю сім тисяч сорок міліампер. Заряду вистачає на весь день. Quick Share. Ця функція дає можливість ділитися файлами, фото чи відео з іншими пристроями Galaxy, які знаходяться поруч. Після короткого огляду Galaxy Tab A дев'ять плюс п'ять джі можу з впевненістю сказати, що зараз це один з найтоповіших планшетів на ринку та ще й по доступній ціні. Також в цій лінійці представлені Galaxy Tab A дев'ять чотири джі та Galaxy Tab A дев'ять версії Wi-Fi. Якщо ви шукаєте надійний і функціональний планшет, лінійка Galaxy Tab A дев'ять вартий вашої уваги. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Дякую за перегляд!